Вітаю, шановні друзі. Тільки що зняв відео про те, що Швейцарія депортувала українців назад в Україну. Ну і відразу ж пішло багато хейту там, що ти перекрутив інформацію, а в чому суть? Там і так зрозуміло, що це злочинці. О, це ж ви що, очікували, що там буде новина про те, що звичайних українців депортували? Да, там злочинців депортували. Але ви так ніхто й не зрозуміли, в чому суть. Основна суть заключається в тому, що раніше навіть за злочини середньої тяжкості і тяжкі злочини не депортували, тому що була підстава воєнний стан. А зараз воєнний стан, війна і обстріли в Україні – це не підстава. Оце головний меседж відео, що Польща депортує, для Польщі вже воєнний стан і війна в Україні – це не підстава. Болгарія депортує – це не підстава. Швейцарія депортує. Для них також війна в Україні не підстава. Ви зрозуміли? Норвегія визнала західні безпечними. Так от, я розповідаю всім тим, у кого ай к'ю нижче е, вісімдесяти. Для вас, да? Для тих, які мені там хейт пишуть. От, включайте свої мізки й думайте, перш ніж мені писати хейт. Або в блок підуть всі. Це раз. Друге. Е- Це погана тенденція, це дуже погана тенденція. Питання не в тому, що вони злочинці. Питання в тому, що Європа починає відноситись до України як до безпечної зони. Норвегія, Польща, Швейцарія, Болгарія – всі ці країни починають вважати Україну безпечною зоною. Тобто зараз допустили депортацію за середні тяжкі злочини. А через рік скажуть, що і за звичайні адміністративні правопорушення, е, які, наприклад, там перевищують певний поріг, також будуть депортувати. А через рік два, а можливо і завтра скажуть, що та звичайне порушення міграційного законодавства, яке не стало результатом адміністративного чи кримінального правопорушення, також є підставою. Вам що, хіба цього не зрозуміло? Що ви не розумієте банальних речей про те, що Україну починають визнавати безпечною зоною? А при вступі України в Євросоюз сьогодні був опублікований звіт, де написали, що в Україні немає порушень прав людини. Оце головний меседж. Але ж у нас є все-таки якась частина населення, вибачте, не хочеться вас ображати, але мені здається, що я половину поблокую тих, в кого дійсно нижче вісімдесяти ай к'ю. Тому що, ну, мені взагалі дивно, що люди не зрозуміли звичайних речей. Оце дуже погано. Оце погано, що змінюється відношення Європи до України. І за це потрібно хвилюватися. Тому що в будь-який момент всім тим, хто не відповідає міграційним вимогам, просто скажуть до побачення і все. Тому думайте своєю головою. А ті, хто не розуміють, краще не підписуйтесь на мій канал і не слідкуйте за мною. З повагою, ваш адвокат Демченко.